Ви знаєте, є такі вірші великого Тараса, які, здається, написані вчора і надзвичайно актуальні саме ці слова для сьогодення. двадцять сьомого травня тисяча вісімсот шістдесятого року Тарас написав молитву. Злоначинающих спини, у пута кутій не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Дякую тобі, Тарасе.